Орали, сіяли, дискували, культивірували. Жодної поломки від слова зовсім.
LOVOL серця воля. Пісня українського фермера. На світанку вийшов в поле, там, де праця не показ. І блищить не хром на капоті, а результат у кожний раз. Не кричить про себе в рекламах, не обіцяє марних див.
У 2021 году ми взяли, не побоялися, купили цей трактор. І він у нас відробив 200-2200 моточасов, жодної поломки від слова зовсім. Орали, сіяли, дискували, культивірували, транспортні роботи виконували цим трактором, оприскували. В прошлому році ми вже вирішили купити ще одного трактора, чуть мощніше, але вже встановилися на 130-му. Він у нас проработав менше, він у нас ще на гарантії. У нас тут горби, і тут, ну, нелегко обрабатувати і в зв'язку з засухами і так далі. Ну, трактор даний 130-й справляється, 105-й справляється. Крім розходників ми нічого не робили. Це я маю в виду фільтра, масла і все, більше нічого. В 130-му тракторі 24-го року вже качество кабіни, ну, по шумці краще, ніж в 105-му чи в 21-му году. Тут вже воно і справлено, можна тут робити. Кондиціонер є для механізатора, це дуже приємна опція. Вже і на сьогоднішній день це вже необхідна опція. І без кондиціонера ніхто не хоче в трактор сідати, і правильно роблять.
В полі друг, в ділі сила, не
Я про ці Ловоли побачив в Техноторгі впервые, там, наверное, 18-19 год. Потім на виставці я їх побачив. І в 21 году, коли я їх тут брав в Подольському районі, то я думав, один я согласен його взяти.
Це не трактор, це легенда, це не сталь, це чисте злато. Покорив він всю країну, українське агробратство. В полі друг, в ділі сила, не бренд, а душа і справа. LOVOL трактор, що з любов'ю йде за мрією держави.
З тими тракторами більш відомих брендів, вони поки я не сказав би, що вони уступають їм. По якості, а в ціні, звісно, ціна, якщо вот этот стоїть 50 тисяч доларів, вот этот 1304, то аналогічний трактор не китайського виробництва, він буде 75, 76, 80 доларів, євро. Ну, ви представляєте, яка різниця в ціні.
Так що для такого фермера, як я, невеликого господарства, то для мене, звісно, це техніка дуже і дуже непогана. Що для мене стало несподіванкою, що от даний трактор, який вже пропрацював 2200 моточасов, от можна обійти, зняти його, і ви не побачите жодного потьока солярки, масла. Для мене це приємна несподіванка, і це було, напевно, мабуть, одним із, чому ми вибрали 130-й. От коли дивилися на цей, що жодного потьока масла, потікань, щоб десь сопливило, абсолютно немає. Наші хлопці, що касається цього трактора, і от цього трактора, він ще мало наработав, він 600-700 мотогодин, він ще на гарантії, що там можна про нього сказати. А от этот трактор наші хлопці просто робили вовремя техобслуживання і їздили, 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 і все.
Це не трактор, це легенда, це не сталь, це чисте злато. Покорив він всю країну, українське агробратство. В полі друг, в ділі сила, не бренд, а душа і справа. LOVOL – трактор, що з любов'ю йде за мрією держави.